Черноморка повернулася до ефіру. Зараз в студії я радий з того. Професор Борис Бабін, колишній представник президента в Автономній Республіці Крим. Пане Борисе, радий вас вітати.
Взаєм, доброго дня.
Можна я почну з зими, що насувається, із цілком феєрично-ідіотської історії про те, як в теплому Криму для Другої армії світу почали збір зимових речей для того, щоб російські солдати не мерзли. Кому така ідея могла спасти на думку і як вони планують реалізовувати?
Ну, там доволі проста ситуація. Вони з самого початку масштабної агресії хочуть якось проімітувати підтримку, нібито підтримку кримчанами російської армії. І тому всі ці флешмоби, лістівки, відповідні якісь заяви, відповідні якісь збори, це все, ну, певною мірою зрежисовано. І тут я б оцінював це не стільки у тому, що там не вистачає шкарпеток, хоча, звісно, там їх може не вистачати, а скільки в тому, що ось, по-перше, колаборанти з так званого уряду демонструють, що вони активно щось роблять, бурхливу діяльність. А по-друге, це просто піар. Тут, до речі, вони трохи, як то кажуть, пасуть задніх, більш активно це медійно крутив завжди губернатор Севастополя, у нього під ним цілий фонд.
Угу.
Так.
Этот Развожаєв.
Развожаєв, так. Так, і він серед іншого прославився тим, що там, як то кажуть, обклали місцевий бізнес даниною, нібито так на гуманітарні потреби, там нібито кудись. Ну і все, що через фонд губернатору так званому дуже, дуже сподобалося. Тобто ще люди собі трохи заробляють.
Угу. Угу.
Тому тут так.
Хорошо, а також гражданин Аксьонов найпершим і найгучніше підтримав Рамзана Кадирова, коли той, очевидно, під враженнями від небувалих військових успіхів російської армії, вирішив оголосити, як він сказав, самомобілізацію регіону. Вот. І чому так виявилося, що два найбільш дотаційних регіони Росії, а іменно Чечня і Крим, вирішили найпершими самомобілізуватися?
Ну, якщо взяти власне регіони самої Росії, там я згоден, це Північно-Кавказькі республіки, там більш дотаційний варіант, окупований Крим, так, звісно, це не регіон Росії, але так, він на три чверті сьогодні залежить від зовнішнього фінансування, бо вони знищили економічну діяльність півострову. Тут в чому сіль? Тут слід розуміти це більш комплексно.
У окупантів величезна проблема, вони не хочуть на рівні Кремля проводити звичайну мобілізацію. Ну, як це має бути за російським законом?
Ну, типа, війна почалася за родину, за Сталіна.
Так. Так. За родину. Чому це так? Справа в тому, що російське суспільство і механізм державного управління, він дуже парадоксальний. Він нагадує ці східні деспотії, і в ньому насправді роль військових за останні 50 років дуже вторинна, як не дивно. Ну, не займають там реально.
Ну, тобто це не військова диктатура.
Ні, абсолютно ні. Там вони не реально. Дивіться, хто навіть у них маршали, ну, генерали. Там хто завгодно. МЗ, МВС,
Шойгу вообще строитель, по-моєму.
рятувальники, да, почесні оленеводи, він МЧСник.
Да? Ага. А, да.
МЧСник із номенклатурних ще таких. І тому йому довірили цей пост. Тобто там у них така дуже і дуже величезна, ну, скажімо так, недовіра до власних військових, виправдана, не виправдана, але вони розуміють, що як тільки проводиться офіційна мобілізація, частину ключів від управління суспільством слід віддавати російській армії.
Ага. Угу. Навіть не Міністерство оборони, а реальним якимось генералом.
Ні, реально військовим.
Ага.
А як ви думаєте, чи віддадуть вони потім назад за умов російської системи влади цю владу?
Ага.
Ніколи і ніколи. В Росії влада втрачають лише в гробу, правильно?
Угу.
В труні.
Ну, Хрущов один був.
Йому пощастило.
Виняток.
Ну і так само і, до речі, Жуков, коли в них була боротьба, коли ось якраз Жуков хотів зробити цей воєнний переворот, але не вдав.
Ну, да.
І тому тут вони не хочуть, Кремль не хоче ці мобілізації. Не тому, що вони там сумніваються в лояльності населення чи не мають матеріальних фактів. Це також.
Угу.
Але основне у них це страх віддати владу, коли вони потім не повернуть. Тому вони включають ерзаци. Прикладом, це Пригожин з його зеками. Так?
Ну, я про зеків хотів окремо попитати, тому що це взагалі далеко за межами.
Ну, окремо поговоримо. Да. Але це якраз той самий варіант. Кого завгодно, аби б не мобілізацію. Другий варіант – це ось ці клоунади з батальйонами. Ця схема, вона почала відпрацьовуватися ще навесні.
Угу.
І сьогодні те, що вони там булькають, і Кадиров, і Аксьонов, це більше піар. Бо їм слід показати суспільству російському, що вони там нібито щось, ну, цьому, так званому, про так званому патріотичному їх електорату, що вони нібито щось роблять. От ідуть заяви про це самомобілізацію. В чому відмінність цієї самомобілізації?
Угу.
За задумом Кремля, а це не задум Кадирова, він озвучує цей задум.
Угу.
Йому це цікавий задум, тому він озвучує, але це не його ідея. І ці батальйони вони вже формували і не лише в Чечні, десь з квітня по регіонах. Сіль у тому, що частку...
Без особливого успіху, до речі.
Ну це звісно, але тут головне не успіх, тут головне, як то кажуть, участь.
Угу.
Да?
Угу.
Сенс в тому, що на ці батальйони кошти Частково йдуть з так званих регіональних бюджетів. Зокрема, це не лише на матеріально-технічне забезпечення, не лише там на консерви і чоботи, але й, зокрема, гробові і виплати так звані підйомні. Основна фішка – це підйомні виплати. Знаєте, ну десь приблизно так, на вході в цей батальйон, різний регіон.
Ну там по 100 тисяч, по-моєму, вони платять, да. Угу.
І тут якраз спочатку вони нагнули, як то кажуть, більш-менш, ну, такі регіони, де є власні гроші.
Угу.
Ідея в тому, що ці так звані батальйони, вони підпорядковуються хоча б в певний час тим, хто платить кошти. Тобто не військовим, а губернатор, який замкнений на Кремль, на адміністрацію Путіна.
Ну, локальним адміністраціям. Угу. Угу.
Тобто це такий, як то кажуть, другий ключ.
Угу.
І вони таким чином хотіли контролювати, власне, цю зборну солянку воїнства. Але сьогодні я це бачу більш як пропаганду. Чому? Тому що коли Аксьонов булькає чи Кадиров булькає про ці батальйони, по-перше, у Аксьонова в його окупованому бюджеті нема грошей на це. Фізично. Ну, і
Так чекайте, а ФЦП, а ПЦП, ГЦП, ДТП.
нема там ні... Наступного дня, після всіх цих ДТП, коли Аксьонов булькнув, що вони забезпечать два батальйони усім, чим необхідно, він сказав, ми забезпечимо.
Ну, два.
Да, два.
Дві куртки замшеві.
І йому запитали, мабуть, типа, ну ладно, а скільки і кому? Наступного дня він же змінює версію, і він каже, ну тут крупні російські банки нам щось дадуть. У мене питання яке? По-перше, правильно.
Це тих, яких нема в Криму.
Тобто це фактично все одно перекладання клопоту Аксьонову з одної голови на іншу. Тобто, можливо, федеральний бюджет сказав, парень, вибач, але на ці батальйони гроші шукай сам, у нас нема. Він, банки, давайте, але все одно це гроші ж не кримські виходять, правильно?
Угу.
Це гроші виходять все одно московські. І ці батальйони, що таке війна? Гроші, гроші, ще раз гроші. Ці батальйони все одно виходять якоюсь лялькою, на якої він хоче щось вкрасти, ну як завжди. Але питання тут в іншому. Питання в тому, що я тут бачу останні дні, вони починають крутити інший батальйон. Вони згадали, що у них є батальйон Тавріда.
А чого я не чув про нього?
А тому, що він не кримський, а так званий казачий. Але при цьому там були три казачих батальйони. Один з них, зокрема, рекрутувався за рахунок так званих кримських козаків.
Слухайте, ну цих кримських козаків 30 людей було на весь Крим завжди, завжди.
Правильно, правильно. І тому там насамперед це приїжджі, так звані колонізатори.
Угу.
Там дійсно 100-200 осіб цих Тавріди є.
Угу.
І вони зараз десь бігають, і вони, до речі, 2 тижні останніх почали їх піарити.
Угу.
Ну там дуже смішний піар.
Але вони справді це і воює, казачий батальйон Тавріда.
Вони біля лінії розмежування більше займаються рекетом, мародерством, але вони в прифронтовій зоні.
Угу.
Я дивився похоронки, бо похоронок там багато по колаборантах, і в основному чомусь хоронять саперів.
Угу.
І з мене з цього розуміння, що, скоріш за все, вони виконують функції такого допоміжного підрозділу, чи розміновують, чи заміновують, і на такій доволі, я так розумію, доволі неактивній ділянці фронту.
Угу. Але прилітає все одно.
І, звісно, і думка військових експертів, коли вони побачили ці піар-ролики з Тавриди, ну це, вибачте, просто тіктокери чергові.
Ага.
Але зараз і той самий Шеремет, через якого оголосили, знаєте, буревісник мобілізації, і той самий Аксьонов, вони починають давати задню вже.
Угу.
І вони кажуть, а в нас же є один батальйон.
Угу. Угу.
А це ж Таврида, а ви що не знаєте, у нас така класна Таврида. Тобто я тут бачу, що у них оце вони булькнули, їм слід щось продемонструвати. А виникає питання, грошей нема?
Ну, я бачив про ці батальйони, які ви кажете, що їх набирають ще з кінця весни.
Людей також нема. Угу.
Я бачив там якісь кількості, ну, наприклад, щось я не пам'ятаю, там, типу, в Калмикії 30 людей чи 32 людини набрали в цей батальйон, в якійсь там Уфе набрали що-то 120 людей. Ну, тобто це ж не батальйони, це ж...
Так, там є різна кількість. Я тут би не радив займатися загалом шапкозакидництвом.
Ага.
Так? Окремі регіони, вони там змогли наскердувати там декілька сот осіб.
Угу.
І в окремих регіонах Росії там, ну, видно, місцева влада настільки безумна, як то кажуть, як Аксьонов та Кадиров, і там вже не стільки тіктокери, ну, я дивився на це, там вони хоча б намагаються спеціалізувати ці батальйони. Тобто, умовно кажучи, це буде злочинний батальйон зв'язку, це артилерісти, тобто там є хоч щось.
Ага.
А ось це дійсно, ну, просто така клоунада і, ну, таке, знаєте, як то кажуть, да, папочленці, да.
Угу. Ополчення. Ополчення. Хорошо, раз ми з вами згадали ополченців і прочих, що відбулося вчора з Пушиліним і Пасічником? Вам, як правнику, мабуть, дуже цікаво буде знайти відповідь на це питання. Чому ця тема з референдумом знову вибухнула, причому вибухнула в якийсь вообще драматичний спосіб, і чому їх через 15 хвилин підтримала сама Маргарита Сімонян?
Ну, дивіться, тут ситуація насправді не юридична, більш психіатрична. І вона пов'язана з тим, як Кремль, ну, звісно, тут ні до чого ні Пасічники, ні Пушиліни, ні прочі учасники ОММ, як Кремль розуміє свою позицію щодо злочинного замаху на наступних злочинних замахів на анексію українських територій. Вони ж не приховують, що вони хочуть злочинно анексувати, спробувати окуповані території.
Ну, чому вони... Ну, хорошо, ладно, добре, договорюйте, да.
Ось, і тут у них є ідея, що вони мають окуповувати в рамках регіону. Тобто окупували всю Луганську область, проводимо там типу референдум, ну і так далі. Вони чомусь дуже довго мали прив'язку до так званого виходу на межі областей. Да?
Ага.
І тут у них яка була ситуація, моделюємо 3 тижні тому. Повністю вони окупували фактично Луганську область,
Значною мірою Донецьку,
значною мірою Донецьку, значною мірою Запорізьку і, на жаль, майже, ну, значною і більш, ніж Донецьку і Запорізьку, Херсонську область.
Херсонську.
Тобто у них основні були такі наративи. Тобто, що, мабуть, розповідали Путіну, так, його генерали і ці оці всі тіктокери, да?
Угу. Все наше, да.
Типа, все наше, это уже точно наше, тут чуть-чуть уже дожмем, давайте так, на четверте, у них же був строк, писали наші, що їм поставили завдання на середину жовтня чи на початок жовтня вийти на кордони республік, так звані, так?
Щоб в листопаді проводити в День національного єдинства.
Референдум. Да. А тут виникає питання яке? По-перше, очевидно, що вийти на кордон Херсонської області у них точно не вийде, хоча, можливо, плани у них і були.
Запорізької, да, Запорізької те саме.
Є зворотня ситуація. По Запорізької, мені здається, вони змирилися, що це абсолютно нереально, і вони хотіли якось це пропетляти без виходу на межі.
А, ну і Донецька те саме, чекайте.
У них було завдання жорстоке Донецька, Херсонська, ну Луганську вони собі вже записали в актив.
Угу.
У них було питання Харків, Запоріжжя, бо в них ще необхідно за їх злочинним задумом, щоб хоча б обласний центр окупувати, не виходить.
Угу. Угу.
Далі виникає цікава офензива України в Харківській області. До чого вона зараз призвела? По-перше, як кажуть військові експерти, у них щось не дуже добре там з Луганщиною тепер, так?
Ну да.
І більш того, вже губернатор Луганщини каже, що ми там зайшли в перше луганське село, умовно кажучи, біля Лисичанську. Виявляється, що на сьогодні у росіян нема жодного регіону материкової України, який вони повністю контролюють, і далі вони для себе бачать, очевидно, негативну динаміку. І тому сьогодні вони, по-перше, хочуть фіксувати, як то кажуть, збитки.
Угу.
Але я бачу в цьому більш пропаганду, бо вони, знов-таки, як і в ситуації з цим так званим мобілізацією, вони хочуть залякати всіх і вичавити з когось переговори. Да?
З України. Кого вони?
Чи з західних партнерів, чи з України.
Ну, чекайте, сидить Шольц, дзвонить Путіну.
Ну,
Путін, як справи? Він каже, а ми тут референдум в Луганській області. І такий в ужасі Шольц рве на собі залишки волосся.
справа в тому, що вони ж підв'язуються референдум про нібито включення в Російську Федерацію. І далі вони будуть погрожувати чим? Тим, що?
Ну, анексію.
Ні, вони будуть погрожувати застосуванням тактичної ядерної зброї.
В смислі? А що їм заважає зараз застосовувати тактичну ядерну зброю?
Нічого не заважає. Проблема в тому, що якщо це шантаж.
Ага.
І у них цей шантаж ступенчатий. Вони собі вигадали, що якщо вони зараз злочинно це оголошують Росію, і потім починають кричати, що якщо ви будете бомбити Росію, ми тут бабахнемо ядерною зброєю, то нібито це когось може підштовхнути до чогось і злякати.
А типа Новофедоровка чи Джанкой їм ні на що не натякає?
Я би навіть не казав про Крим, я казав би прикладом по город Валуйки.
Або Міллерова, або Міллеров.
Ну, Міллерова, скажімо, то був разовий, як то кажуть, вдалий акт. Так?
Ага.
А якщо ми кажемо Валуйки, які сьогодні під обстрілом української,
А нафтопереробний завод Казку Медведчука.
Ну, дивіться, це питання окремих, як то кажуть, ситуацій.
Наші його вразили демонстративно безпілотником, ледь не з українським прапором на борту.
Так, але прикладом сьогодні йде постійні їх заяви, що ми прикладом нібито обстрілюємо Білгородську область. Вони заявляють про обстріли Волойока, це райцентр, і тиша, так? Тобто тут ми бачимо цікаву ситуацію, коли дійсно щось можливо відбувається, вони, як то кажуть, ловлять тишу.
Угу.
А тут вони тупо йдуть, вибачте, по своєму пропагандистському плану влаштувати шоу, потім лякати світ ядерною зброєю.
Угу.
У них не дуже вийшло Запорізької АЕС лякати світ інцидентом, тепер вони переключаються на нові фактори. Тобто тут я розцінюю і оці от фейкові, по суті, мобілізації, саме мобілізації, бо це фейк, і ось ці заяви про референдуми саме як шантаж, спроби шантажу більше Заходу, навіть ніж України.
Угу. Зернова угода тримається. Почалися навіть розмови про її розширення. Чому раптом росіяни і далі дотримуються своїх зобов'язань? Що сталося?
Ну, вони дуже хочуть по-різному маніпулювати. Так? По-перше, вони заявляли про те, що нібито в цій угоді були якісь гарантії Росії про нібито зняття санкцій, про нібито експорт російського продовольства.
Угу.
Тут, ну, асоціація
А хто їм раніше забороняв експортувати продовольство?
навіть не про це. І вони ж приховували текст, який вони підписали. Україна свій текст оприлюднила,
З турками. Ага, ну да, з турками ООНом, да.
а тим, що б там підписав пан Шойгу, була певний час типу таємна конфіденційна інформація, вони цим маніпулювали, розповідали нам казки Віденського лісу. Більш того, вони навіть могли ввести в оману окремих по таких, ну, видання і навіть окремі міжнародні структури, які почали копіпастити ці російські наративи, не бачачи тексту. Асоціація реінтеграції Криму, яку я представляю, ми знайшли текст, який підписав Шойгу, ми його виклали.
Угу. Угу.
Він майже дослівно копіює український. Ну, те, що підписав наш міністр інфраструктури.
Угу.
Там нема нічого, ані про російські порти.
Ні, було б надзвичайно дивно, якби ці тексти дуже сильно відрізнялися. Ну, або відрізнялися.
Ну, могло, бо
Ну, але тоді це не зеркальна оборудка. Ну, тоді це щось інше.
справа в тому, що Росія так спочатку позиціонувала, що це таке ноу-хау.
Ага.
Тобто, ну, я цього не виключав особисто, поки не побачив текст. Але там тексти дослівні, там нема нічого ані про окупований Крим, як вони хотіли тут нам розповідати, ані про добрива, ані нічого, крім трьох груп портів.
Угу. Ну, гарантії безпеки, так. Да.
Тобто ми кажемо, шановні, є симетричні документи. Далі починається наступна хвиля шантажу. Вони вже не <clears throat> можуть маніпулювати текстами. Вони кажуть, що Україна нібито порушує мову домовленості і продає не багатим, не бідним, а багатим. Це зерно.
Але, шановні, де в цих угодах загалом щось про отримувачів? Там є лише про країну проходження.
Там, по-моєму, половина зерна це Туреччина отримує, правильно я розумію?
Зокрема, і Туреччина, але просто перепродаж, так, просто перепродаж.
Яка потім перевалочкою, да, яка потім тупо наживається, да.
Це дуже вигідний бізнес, бо ціни нижче ринкових, і обсяги величезні.
Да. Да. Плече коротке, обсяги великі.
Да, тут усі...
Я б теж поторгував би на місці Туреччини.
І тому всі торгують. Агресор розповідає нам свої казки, в турки також, шановні, мають свою позицію, у нас своя. Але не слід забувати, що б не було з цим зерновим коридором, Україна на це пішла чому? Тому що ми поважаємо позицію ООН, і ніхто у світі зараз не може звинувачити Україну в тому, що ми якось причетні до будь-яких продовольчих криз.
Угу. Штучний голод. Да.
Хоче Сомалі купити українську борошно? Будь ласка, ось не хоче, не може. Ну, ми ж не будемо постачати в Сомалі безкоштовно. Вибачте, у нас у самих не дуже добра зараз ситуація, щоб там годувати безкоштовно, підкреслюю, там якихось декханів у Південному Судані.
Угу. Угу.
Правильно? Правильно. Які претензії? Ніяких. Але слід розуміти, що основний вивоз українського зерна буде йти іншими коридорами. В першу чергу це група дунайських портів через Румунію, де росіяни не можуть нічого зробити.
Угу. Ну і плюс залізницю ми налагоджуємо.
І залізниця.
Ми налагоджуємо залізницю.
Як на мене, основний плюс останнього місяця було те, що Україна з Молдовою запустила ділянку плече, яке дозволило з'єднати в обхід пошкодженого мосту, так, напряму українських постачальників через Молдову до українські ж порти.
Це плече, да. Ну, мост в затоці, да. Угу.
І зверніть увагу, як зараз росіяни лютіють і качають Молдову.
Угу.
Це ж не Придністров'я, це ж інше.
Угу. Да, вони хочуть. Повернімося безпосередньо в Крим. Як вдалося російським окупантам вигадати заднім числом закон для того, щоб засудити діджея бахчисарайського ресторана, який поставив не ту музику, і більше того, навіть маму нареченої присудити якийсь штраф? Можете мені, як юрист юристу, розказати, на підставі чого можна привлечь к ответственности людей, які слухали музику?
Ну, на підставі того, що хтось хотів віджати бізнес з перевезень в Бахчисарайському районі. Бо коли з'являються оці от агенти російських спецслужб, типу там блогерів, це там у них є блогер, ні, там є один Умєров, кримський татарин Івас, є Олександр Таліпов, колишній прикордонник.
Крючков. Ага. Таліпов, да, Таліпов.
Вони всі починають цю тему крутити. Тобто їм спецслужба здає матеріал, вони починають з помийним бачком його зливати, але найбільш цікавіше в цій ситуації, як хоч про боно, Кому вигідно, так?
Ні, ну серйозно. Ну тобто я можу собі уявити, що там на якомусь заході хтось включив в Бахчисарайському парку, адміністрація міста включила не ту музику, не знаю. І тоді мати якісь претензії до цього. А якщо ми з вами слухаємо якихось реперів американських, то що, нас тепер теж можна привлечь?
Розумієте? Ну, ви ж розумієте, що у них нема категорії можна і не можна. У них є категорія, як то кажуть, революційної доцільності. І зараз вони ці піймали хвилю. Дивіться, перша теза. Насправді дуже часто в Криму на весіллях слухають українську музику.
Я вчора про це говорив з Ріфатом Чубаровим, він каже, це наша традиція ще з часів вигнання.
Логічно? Логічно. Правильно, це логічно. А тепер просто дивимося ситуацію. У вас, умовно кажучи, є бізнесмен кримськотатарського походження Бахчисарайського району, який тримає там отелі, пароходи, як то кажуть, трохи займається перевізником, і навіть, кажуть, злі язики мають дах там в окупаційній міській раді. Тобто ти до нього просто так не підійдеш, як то кажуть.
Ага.
Робиш відео на весіллі, яке проводиться у ресторані, зливаєш через спецслужби росіян, через цих помійних бачків, а далі що? Ресторан віджимають, бізнес перевезення в село Берегове віджимають. Тобто це нова форма рекету і рейдерства під гаслом боротьби з українством. Тобто тут ми маємо, як кажуть, подвійний злочин. Злочин першого рівня, ну це просто, як то кажуть, питання розбору кримінальних, і коли ці всі спецслужби російські, їх ці помійні бачки, вони виступають в ролі таких бандюків 90-х, але це все під соусом чого?
Угу.
Тиску на кримських татар і боротьби з українською культурою, фактично як складова замах на геноцид українського народу. Тобто тут все питання більш серйозне, ніж доля цього автобусу на село Берегове.
Як доля автобусу на село Берегове, слухання української музики «Бавовна» в Новофедорівці впливає на настрої і кримчан, і панаєхав? Як ми з вами зараз можемо оцінити? Що про це все думають люди, які, я переконаний, дуже уважно слідкують за цим?
Насправді тут є декілька таких цікавих нових тенденцій, я вже казав, так, про те, що загалом у людей в Криму виникло відчуття, що ситуація буде вирішена.
Угу.
Ця ситуація одвічної безнадьоги, яка буде тривати десятиріччя сірої зони, вона змінилася відчуттям, що оскільки ця ситуація гарячої фази буде рано чи пізно вирішеною, і вирішеною вже явно не перемогою агресора, і що ця війна фактично є війною за Крим, то логічно, що після перемоги України це питання буде вирішуватися в певний спосіб.
Угу.
Це буде не через 20 і навіть не через 10 років.
Угу.
Це перше відчуття, це відчуття того, як
Що Росія навсегда вже вичерпалася.
в тому старому анекдоті радянському, або, як то кажуть, що б ти не хотіла, похорон післязавтра. Так само і тут. Далі, друга теза. Після всіх бавовн, після всіх цих інцидентів, Виникло питання особистої причетності, як то кажуть, обережно до фронтової зони. Тобто виявлялося, що коли українська влада попереджає, не ходіть біля військових частин окупантів, бо там кури де попало і де ще не попало, то це не просто, як то кажуть, це не стендап, це реальна порада.
Угу. Это не шутки. Да.
І коли люди розуміють це, у них включається вже вибачте, піраміда Маслоу, базовий рівень, безпека.
Ага.
Вони бачать, що у них нема бомбосховищ, вони бачать, що окупаційна влада,
Ага. Величезний скандал в Севастополі.
ну і не лише в Севастополі, да?
Величезний.
І друге питання. Вони розуміють, що цей надування силіконових, вибачте, біцепсів російської каральної машини, що ми всемогущі, що ми все можемо, все бачимо, всіх караємо.
Угу.
А виявляється, що ні. Виявляється, що вони неспроможні пояснити навіть прості факти. Тобто там вже до смішного доходить якісь інциденти, які не пов'язані ніяк завідомо з будь-якою формою там партизанського впливу, військових дій, вони і там виявляються, да ні, вони просто не знають, що робити.
Угу. Угу. Приписується.
В Севастополі 2 дні тому вирубили світло на півміста.
Угу. Да.
Досі ніхто не пояснив, що це було.
І всі зайчиком сиділи, кстати.
Так.
Ніхто особливо не кіпішував, що мене дуже здивувало.
І ніхто не пояснив, чому.
Всі злякалися?
Да просто ніхто не знав, що казати, що робити. І люди бачать, так, і пояснень нема.
Тобто блекаут відбувся.
І люди бачать, що такі ситуації незрозумілі, якісь абсолютні такі приховані ці, вибачте, рухи постійні цих нібито мобілізацій, облік, переоблік військкомати. А знов таки ПТСР. Люди з гранатами, які ходять там, підкурюють від автоматів.
А оця історія про те, що заборонили виїзд чоловікам з Криму, це якесь українське ІПСО, чи це російське ІПСО, чи що це таке от насправді?
Я до цього, знаєте, становлюся більш-менш, не те що скептично, але так, ну, як то кажуть, агностично. Тобто я в це питання вірю, коли воно щось відбувається по факту. Тобто заяв там дуже багато було, всіляких.
Угу.
Подивимось по розвитку ситуації. Єдине, що точно можу сказати, що там це питання обговорюється в суспільстві, це точно. Питання того, як бути чоловікам в такій кризовій ситуації, як ховатися, так, від ризиків.
Угу. Ну, вони дивляться на ДНР і ЛНР, извините, на слові.
Так. І тому дійсно ця проблема там існує, але поки вона існує на рівні такої суспільної свідомості.
Останнє питання економічне. З'явилася статистика ринку нерухомості в Криму, і несподівано з'ясувалося, що ринок впав вдвічі порівняно навіть з попереднім ковідним роком. Щось і стало, як кажуть на Галичині.
Ну, тут два основних фактори. Перший фактор – це все ж таки економічна криза в державі-агресорові. Вони її приховують. Так, зараз у них позиція, що нехай помре, ні, нехай економіка помре, але рубль буде стояти до останнього.
Ми крепкі, да. Да.
Так? Тобто я не хочу тут знов-таки займатися шапкозакидництвом. Тобто не можна казати, що російська економіка впаде за день.
Угу.
Але в ній є вже незворотні процеси. Зокрема, ці незворотні процеси стосуються чого? Відсутності постачань окремих видів сировини для будівництва, а як не дивно, навіть в сфері будівництва Росія імпортно залежна по низці показників. Прикладом, отделочні матеріали, вони ж їх не роблять.
Ну, оці якісь кнауфи, всякі суміші, да?
Абсолютно, тобто суміші, сучасні види, пінобетон, все таке інше.
Ага. Прикольно.
Так, то це все залежить, перше, від західного сировини і від машини. Тобто від обладнання будівельного.
Ага.
Вони ж не виробляють будівельне обладнання. А воно ж ламається, воно ж не буде вічно працювати, це ж не вічна молодость.
Угу.
І тому це перший фактор, це більше витрат на амортизацію, більше витрат на сировину, пошук замінників сировину – це виклик для будівельників. І це ціна, яка росте.
Угу.
Тобто у них собівартість різко починає зростати, і там вони це визнають, що вартість житла зростає, але при цьому попит падає.
Квадратного метра, да. Угу.
Тобто не економічно, правильно? Якщо попит падає, то вартість має знижуватись.
Ну да.
А тут навпаки вартість росте, попит падає, але попит падає не...
Ну, так це тоді взагалі катастрофа виходить.
Абсолютно. Попит падає ж не лише тому, що вартість нижча, але ще й тому, що люди розуміють, що в цій ситуації квартира в Криму, можливо, абсолютно не найкраща форма збереження коштів чи інвестицій.
Мамулечка, надо сваливать.
Так.
Борис Бабін, професор, колишній представник президента в Автономній Республіці Крим. Частіше приходьте. Це Черноморка, за кілька хвилин наступний гість.